Друзі, вітаю всіх на своєму каналі у новому відео. Майже традиційно починаю зі сніданку. Була у нас вівсянка з ягодами і кавуська, як без неї. Заходили в один із днів в кав'ярню, це був обідній час, і ми чекали сина з англійської мови, тому вирішили пообідати вже в кафе. Хоча я не дуже люблю і не дуже привчаю дітей. Замовляли піцу, дочці взяли какао і трішечки з нею провели час, а Орестик якраз заснув, бо ми його так трішки виморили цими походами. У нас він спить приблизно об 11 ранку, тому що встаємо дуже рано. Ну і ось ми гарно пообідали, наїлися, ще й частину піци забрали з собою і пообідав також старший. Хочу зараз замаринувати моркву по-корейськи. Не знаю, на око роблю зараз пів ложки солі. Далі майже ложку цукру. Далі спеція до моркви по-корейськи. Беру, ну, десь приблизно теж одну ложечку невеличку. Трошечки перцю. Це суміш перців у мене. Він такий гостренький, тому його небагато. Також наливаю оцту. Десь півтори чайної тут буде, так на око лию, звичайно. І оливкової олії. Просто я додаю, хтось там гарячу додає, я так додаю. У мене аля морква по-корейськи, бо я знаю, що... А, ще зараз чесник треба. Тут у мене є корейці, які роблять справжній салат. Ми ж все робимо на кшталт, розумієте. Я не прагну саме корейську кухню. Мені подобається просто смак з морквою, з цими спеціями. Можливо, навіть якби я істинну корейську кухню там, чи китайську якусь їла, то мені б і не сподобалося. Так я беру до свого смаку. Так, і чесничок зараз видушу. Знаю, що потрібно гарячою олією заливати. Я якось заливала, чесно, мені взагалі не відрізняється по смаку. Я просто, може, не гурман такий. І перекладаю зараз все це в лоток. Ну і думаю, на вечір уже або на ранок будемо смакувати. Зараз, в принципі, 12 дня. Все, перекидаю. Пофарбувала брови, вії.
Форма така зразу виразна, але через кілька днів воно швидко змивається, бо це хна. Але загалом мені подобається. Так блистить волосся, здається, бо це проти вікна. Взагалі таке воно не є блискучим в житті. Зараз будемо обідати. Не знаю, як дітей вмовити на кашу булгур. І в нас ніхто не любить. Але треба. Котлети є і зараз якісь ще овочі покришу. Так, нарізала овочі, котлети підігрію зараз. Це ще запечені. У мене, в принципі, риба є розморожена зараз, але на вечір тоді вже буде, нам якраз вистачить, бо чоловік на роботі і його там годують дуже добре, мені не треба готувати судочки йому. Зараз о 12:30, якраз ми приблизно в такий час обідаємо, але буває, якщо дуже ситний сніданок у нас, тоді ми можемо десь о 2:00 обідати. Але загалом між 12-ю і десь першою, можливо, трішки пізніше, зазвичай вже так обідаємо. Зараз будемо, напевно, режим міняти, тому що син в школу йде і там, напевно, збільшиться кількість уроків. Він буде повертатись і вже вдома будемо всі разом обідати. Між іншим, я думала, що у нас є, як це воно називається, льгота, як багатодітній сім'ї безкоштовно харчуватися в другому класі, але ні, вже багатодітні сім'ї платять повну вартість. Я ще не знаю, скільки це буде, бо в першому для всіх було безкоштовно. І на відміну від інших дітей в школі, мій син дуже сильно класно все їв і йому дуже все подобалося. Там звичайна кухня, і він завжди приходив ситий і задоволений. Інші чомусь плювалися і жалілися, що не смачно. Ну, можливо, я такий кулінар, але мені здається, що просто моя дитина звикла їсти якусь дуже просту їжу і не перебирає. І ось наш обід. Ще візьмемо овочі, хто які хоче. Дітям взагалі дуже мало, дочці одну ложку з гіркою, сину 2 ложки, собі 3. І ще одну залишила Орестику. Ну, тому що каша така досить ситна і діти її не полюбляють. Смачного нам і всім, хто обідає разом зі мною <laughs> або під моє відео. Готую на вечерю зараз рибку, залишок лимона, посолила тільки. Думаю, можливо, ще трішечки цього спеції додам апельсинової для риби. Далі запікаю баклажани. Значить, баклажани по тому рецепту, який я вам уже показувала, вони з помідором. І в кінці, вже коли буде готово, я помідор перемішаю з серединкою баклажановою і додам сир. Буде дуже-дуже смачно. Така буде вечеря у нас. Дітям, можливо, ще якусь кашу.
І поки у мене запікається майбутня вечеря, вирішила навести лад в полиці під столовими приборами. Тут у нас є таке додаткове відділення, і я тут зберігаю ще частину різних предметів для кухні, які потрібні, але не на щодень. І коли ми замовляли кухню, я так промалювала, щоб було ззовні два фасади, але коли відкриваєш цей верхній фасад, то є насправді дві виїзні шухляди. Вони тандемом відкриваються, і при натисканні верхнього відкривається нижній відділ. Це дуже класно, бо син туди не так часто залазить, але інколи бачить шпаринку з боків і все ж таки помічає там якісь предмети і робить мені там переворот. Ну, але скажу, що і я інколи просто так кидаю щось, <laughs> не буду все на дітей грішити справді. Тому потрібно час від часу тут наводити лад. Я залишила тут старенькі, ну як старенькі, з минулої кухні контейнери для приборів і користуюсь ними тут, що дуже зручно, адже ніщо не їздить і все залишається на своїх місцях. А уже у верхній шухляді ось така була організація з кухнею одразу. Кому цікаво, то кухню ми замовляли на фірмі Sofan.com.ua. Там досить були нормальні ціни, але хто дивився ремонтні відео, то пам'ятає, що спочатку нам привезли кухню не в тому кольорі. Верхні фасади були не в темному шоколадному дереві, а були у світлому дереві вибіленому, а нижні замість бежевого кольору були лимонного кольору. Тож ми <laughs> ще чекали 2 чи 2,5 тижні на те, щоб їх переробили. Кому цікаво, можете пролистати, там трішечки більше про наш ремонт і все детально було розказано. Все помила, почистила і заразом хочу протерти верхні ось ці контейнери. Тут зазвичай дуже багато різних кришечок падає, хоча наче й чисті предмети ставиш сюди, кладеш, але все рівно якийсь бруд та й потрапляє.
Як ви бачили, я перемішала серединку баклажана з помідорами і поклала моцарелу. Зараз воно трішечки підтопилося, я вийняла і ще трішечки посолила і додала орегано. І тертий сир додаю, у мене теж моцарела, але в таких брикетах уже. І ставлю до кінця приготуватися. Скільки по часу, ну, можете орієнтуватися на готовність самих баклажанів, тут головне, щоб вони були м'якими. Ну, загалом десь 45 хвилин. І ось така рибка, дуже смачна вечеря. У нас уже вечір, тому включила освітлення тут і хотіла показати, щойно забрала в поштоматі замовлення. Це ось такі таблетки для посудомийки Finish Ultimate Plus All-in-One. В упаковці йде 45 капсул. Я замовляла на сайті Епіцентру, і там була найвигідніша ціна за такий набір 90 штук. За ось такий набір я заплатила 776 гривень. І крім цього, зараз вже всюди ставить Епіцентр поштомати свої і туди безкоштовно доставляє, тому ще й безкоштовна була доставка. Дуже подібна ціна була ще на сайті, якщо я не помиляюсь, Модіво він називається. Але там, це мене дочка зуби чистить на фоні, але там доставка поштою новою. Ну і, звичайно, гривень ще 80 зверху треба було б заплатити, і там плюс-мінус така ж сама ціна була. Тому, кому цікаво, це дуже класні капсулки. Я їх такі купую, ну от якщо є така акція, то беру. Мені надовго вистачає, бо мию посуд в посудомийній машині не щодня. І ось там є от, власне, порошок, ополіскувач і там ще щось для блиску. Ось, тому ось так, 776 за 90 штук. А це коробка, я сюди скидаю, бо мені так зручно тут зберігати ось ті ж самі капсули. Так, одна вже десь витекла. А безпосередньо в цій коробці були просто ось такі капсулки. Вони трошки гірше миють, ну, вони і дешевші набагато. Теж 90, ціну я вже не пам'ятаю, давно було. Ну, взяла так, знаєте, зразу про запас, хоча ще цих є багатенько.
І ось такий у мене ополіскувач, теж фініш. Я з усіма посудомийками, ну, тільки з двома в своєму житті, ось цей купую, і все без проблем у мене нормально. Інші навіть, здається, і не пробувала. Можливо, якусь одну пробну таблеточку. Фейрі, по-моєму, нам давали з новою посудомийкою. Ось, і теж такі беру зразу по дві, іноді продаються. Взагалі класні акції ще бувають на розетці, інколи там два по ціні як півтора, ну щось типу того. Ну, це вже давно у мене ще десь 1 літр, якщо тут літр 800 мл, ще один цілий є, і тут ще десь чверть точно є. І цієї ж фірми Фініш у мене сіль. Зараз все засипаю і залила ось уже, і сіль зараз теж засиплю. Ось щойно переглядала сайт, щоб замовити сіль Фініш, бо щойно якраз довикористала весь пакет, все більш мене немає. І порівняла ціну на ополіскувач. І що цікавого, що на розетці раніше була доставка в відділення безкоштовно на будь-яку суму замовлення, а тепер безкоштовна доставка лише від 700 гривень. І я пошукала, дивлюсь на Епіцентрі дешевша ціна на ополіскувач, але така сама на цю сіль. І самовивіз з поштоматів безкоштовний. А поштомат у мене прямо біля будинку. 50 гривень економії в цілому замовила і дуже рада, що не поспішила, бо завжди в мене така була, ну, принаймні в якомусь своєму розумінні, на розетці було зручніше, доставка, у нас теж відділення будинку, все класно. А тут, ну таке, типу, треба вже придивлятись, бо доставки дорогі і вже навіть з спеціалізованих магазинів зробили платні, тому чому б не зекономити? Значить, ополіскувач один замовила 800 мл за 176, по-моєму, чи 179 гривень, і сіль 236 гривень. Ось, тому 418 гривень і безкоштовна доставка. А, і ще стосовно самої доставки, що дуже швидко доставляють, сьогодні замовила, уже завтра ввечері буде в поштоматі, ну, а можливо, післязавтра зранку. Мені, в принципі, не... А, навіть завтра, да, написали. Але навіть якщо післязавтра, то все рівно це дуже швидко, якщо нема потреби прям день в день, то чому б ні.
А це вже я знімала наступного дня, наступного ранку. Ось такий у нас був смачний сніданок, у дітей трішечки інший. Гуляли ми також по своїх гуртках літніх і натрапила на таку галявину. Я не знаю, що це за квіточка, але вона низькоросла і дуже рясно цвіте. Мені настільки сподобалось, подумала, що це може бути навіть як газон. Дуже-дуже красиві.
Щойно заходили в магазинчик, і я придбала для сина ось такі комікси він хотів. Він взагалі замовив комікси, я спитала, які є для хлопчиків, і були тільки такі, знаєте, типу як книжки, і ще й Майнкрафт, це взагалі любов мого сина. І була лише друга і третя частина, тому їх взяли зразу, а першу частину я замовила на Якабу. Там ще приємніша, до речі, ціна. Ось за ці дві заплатили 730 гривень. Ну, таке, типу, не дешеве. А на Якабу одна коштує 230. І доставку там треба буде оплатити. Ну, тому на Якабу було би вигідніше замовити, але я просто думала щось одне купити, але побачила таку серію з трьох і вже, знаєте, як то кажуть, загорілася, взяла і трошки переплатила. Та думаю, він залюбки читатиме. Тут дуже яскраві картинки, зараз покажу. І це ще з книжкових покупок не все. Для Орестика взяла <laughs> Пан Коцький, це в АТБ. Я не пам'ятаю ціну, але у нас таких книжечок багато, йому подобається. Давай Орестику дамо. Тут картиночки класні дуже. Ну дай, щоб він не плакав.
Я хочу
А ти свою покажи мені. А ти покажи мені свою. Візьми свою і відкрий на першій сторіночці. На, тут ще ціла серія є. Але в нас більшість є, такої не було. А дочка взяла собі ось таку три кота. Ось, і видавництво «Ранок» української мови. Тут різні завдання, наліпки, розмальовки, знайти відмінності, там, лабіринти і всяке таке. 77 гривень.
Друзі, була щойно в магазинах, заїжджала, поки чекали сина зі школи, в АТБ і в Фору, а також на ринку були. Показую, що купили. У Фори взяли отакий хлібчик, коштує він 24,99. Більше кілограма авокадо, вони дрібненькі в них, але нам якраз вистачає на один раз одну штучку. Ціна за кілограм 169. Зараз покажу розмір.
Нам просто дуже велике не треба, а це якраз, знаєте, типу на половинку і за один раз з'їдаємо. Ось. Батарейки взяла 149 гривень, варта 6 штук. Так, ще взяла курагу зі знижкою, була по 42 гривні. Ось такі родзиночки по 21, по 25,99. Ще брала сухофрукти, але ми вже їх з'їли. Так, хлібчик сказала. Далі ми заходили ще в Аврору. Ці підгузники взяла, я їх ніколи не брала. Мені здається, вони будуть протікати, бо ті no name зазвичай не дуже. Ось, водичку в АТБ брала, ось цю я дуже люблю. На ринку жіночка сказала, купіть у мене малинку по 30 гривень за скляночку. Далі по 59 гривень в АТБ персики тверденькі, але думаю, постоять нормально. Печиво, щоб чимось зайняти дітей. Далі пюре томатне по 15 з копійками. 190, по-моєму, гривень, вже точно не пригадаю. Рибка червона до бутербродиків, 210 грамчиків тут. Цільнозерновий лаваш. Дочка випросила ось таку керамічну тарілочку рожевого кольору. Каже, мені треба 60 гривень. Хоккайдо хочу зробити суп-пюре. Молоко, боже, я в шоці на ціни на молоко. 38 чи 39 гривень. Ну, це таке, типу, ультрапастеризоване, бо у нас місця інколи не вистачає в холодильнику, то я окремо зберігаю. Далі два сирочка ось таких з блакитною пліснявою. Але я хотіла зробити десерт, типу, як з грушею. І поки я купила цей сир, діти вже грушу з'їли. Ось таке. Сметана була, не пригадаю, яка ціна, якась акційна, найвигідніша з усіх. Сир по 33 гривні, 5% отакий. Далі намазочка взяла ось таку 59 гривень. І якийсь там чай чорний з бергамотом. Я полюбляю з бергамотом, мій чоловік ні. Ось, і за це все, значить, в форі. Ну, там ми ще купували я напій Моршинську, газований лимонад, 590 гривень там заплатила. Ці десь 250 гривень і в АТБ десь 800 з чимось гривень. Але це ще не все, бо книжки ж купувала. Так, 77 гривень дочки ота книжечка. Малому десь гривень 25 оця невеличка. І дві книги коміксів Майнкрафт 760 гривень. Ще одну замовила, коротше, там десь біля 2000, навіть більше я витратила. Так, забула ще, що кавуна у форі взяла. Може, ціни десь там і дешевші, але так, по 18,90 заважив на 6 кг на 113 гривень. Такий кавун Наче має бути гарний. І, друзі, ще одна посилочка дочекалася. Я, як завжди, знаєте, у мене покупки інколи бувають дуже нелогічні, але мені треба були ще якісь такі, типу, класичні босоніжки, сандалі. І я ціле літо проходила в чорних і нарешті в 20-х числах серпня Зоряна купила. Це фірма PRPI, якось так вона зветься. Заплатила я за них 1262 гривні, замовляла через сайт Касти. Це шкіряні, шкіряна устілка, шкіряна підошва тут. Ось такі босоніжечки. Вони тут ідуть з пряжкою. Зараз я ще не розпаковану частинку покажу, бо міряла на пошті. Ось так. Симпатичні вони. Взяла 38 розмір, поміряла. Шкіра досить м'яка, дуже красивий такий колір кемел. Під все таке, знаєте, сукні має підійти. Ось, і подобається, що пряжка, щоб регулювалась тут ширина посадки на обхваті ніжки. І ось тут досить широко, бо в мене нога широка, мені зазвичай вузьке взуття, ну, я не можу так би мовити, вгадати. А тут я прочитала, що пишуть широке, широке, думаю, о, саме мені підійде. Зараз поміряю і зараз ще покажу на ніжці. Ну, має бути дуже красиво, мені сподобалося. Зараз модні оці всі такі товсто, ну, знаєте, там, типу, біля підошви ще є наріст підошви. І вони мені, в принципі, подобаються. Але оскільки я керую автомобілем, то ця ширина мені трішечки заважає. Знаєте, тут ця нарощена така, як додаткова міні-платформа по бокам і по всьому периметру, то я не хотіла такі, мені треба було щось дуже ну, тоненьке, лаконічне, щоб я відчувала натиск гальм, <laughs> власне, газу. Бо в мене є шльопці, але в шльопцях я не можу керувати. Ну, от, тому я щось таке шукала, щоб тримало ногу і було нормально. Все, міряю, але шкіра, ну, дуже красива. Ви бачите самі, акуратні такі. Ось так вони на ніжках виглядають. Не знаю, як показати ще. Ну, симпатично, мені подобається. Тут ця бляшка, <laughs> не знаю, пряжка, бляшка, дуже так красиво підкреслює ніжку і майже-майже зливається з тоном шкіри. Класно, можна регулювати. Все м'якеньке, зручно. Запас по розміру навіть трошечки, як 38,5 типу. Ось, ну, мені і добре, мені і добре. В ширині класно, шкіра, ну, досить комфортна.
Так, педикюр треба поправити, бо лак зліз. Тут, напевно, теж можна щось там регулювати, ну, але там під низом окрема пряжка прошита і не регулюєш, а зверху ці декоративні, я думаю, вони просто там трішечки так. Ось такі босоніжки. Друзі, забула ще показати, що в кондитерському магазині у нас придбала. Ось такий харчовий барвник. Не було рожевого, були гранатові, червоні, вишневі. Оцей найбільше до рожевого подібний. Харчовий кондитерський барвник. А от десь я бачила ще надпис. А, харчовий, так, можна вживати буде. Бо дочка хоче рожевий тортик, і в мене ще є один збережений рецептик, там теж потрібен рожевий колір для тіста. Так, і будуть ж у мене 26 серпня в сина і 9 вересня в доньки дні народження, то я купила для тортиків ось такі прикраси. Тут веселка, такий топер, 189 гривень на хвилиночку. І хмаринки, бачите, там на топерах теж. Ну, красиве, але дуже дорого. І ще, мабуть, це розділю і для дочки, і для сина. Тут набір Пепа, типу як прянички розмальовані на топерах. Дуже прикольно, там багатенько таких прикрас. Зараз я відкрию. Ну, так, воно там заклеєне, то я не хочу ламати, хай буде запаковане, бо мені ще треба тижнів два. А, до речі, який там термін? О, Господи Боже. До 27-го року. Як його взагалі, воно взагалі їсти можна? А, містить неїстівні елементи. А що неїстівного тут? Ага, зрозуміло, неїстівного там, мабуть, папір і ті топери дерев'яні. А решта то все цукор, патока, олія пальмова, крохмаль, загущувачі, всякі єшки, краще далі не дивитися. Ну, ось таке. Пеппа Піг. Тут ось кульки, типу надувні, можна буде причепити. Я розділю частину, можливо, ці хмаринки підуть у мене до цих, і це буде один тортик, а Пепа буде для когось іншого, або 2 дні народження. І цей набір 175 дешевший, ніж ось цей, хоча тут набагато менше цих детальок. І зразу щось там 390 гривень за все заплатила. Буду торти пекти сама, але прикраси вже будуть.
Друзі, і хочу подякувати всім за ваші коментарі, підтримку, за лайки. Дуже чекаю, що вже скоро буде у вас 3000. Підписуйтесь на мій канал, хто дивиться без підписки. І бажаю вам спокійних вихідних. Вітаю з святами, які скоро нас всіх очікують, з Днем Незалежності, з Днем Прапора. Бережіть себе і своїх рідних. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Па-па!